Я працюю в дитячій музичній школі тут викладачем. Я проживаю тут біля оцього, так сказати, мусоросховища, звалища. Я голова будинкового комітету. Тому оце я вам кажу, що оце мусорний оцей склад ми вже переносимо третій раз, тому що вона спочатку була розташована прямо напроти музичної школи. Ну, дуже велика територія, дуже багато очолюють отут ці, як його, ці дома, всі приносять сюди дуже багато мусора. Тому це геть отут воно не повинно бути. Його, бо може, Боже, окультурить, а може, Боже, занести далі. Я не знаю, може, той приватний сектор. Це територія міста, то тому так зробили. Ну, трошки окультурили. Ну, до вечора тут страшне. Тут підпалюються ввечері дерева, тут горять листя, тут весь дим іде на дома, іде у квартири. Тут вона недоречна, а може її зробити так, щоб воно було в якомусь стані такому, щоб вона не заважала. У нас постійно конкурси. Ну, це ще 6 років назад ми за це боролися. Визивали, просили, переносили. Ну, не знаю. Оце допросилися до того, що сюди. Ну, від зміни нічого не змінилося. Все рівно вона рядом. До нас і гості приїжджають, до нас і колективи приїжджають. І так само і дітей ведуть. І все воно оце воняє, все воно розвалюється, все воно розпадається. Все. Ну, я вам кажу, що як для нас, то це геть незручно.